На обліку обласного військкомату нині до 5000 військовозобов'язаних жінок. Їх кількість планують збільшити в рази, говорить помічник обласного комісара Антон Олійник. За рахунок тих, які працюють у 35 галузях і віком від 18 до 60 років.
Це десятки професій, які зараз у нас, грубо кажучи, обіймають жінки. Ми будемо перевіряти на стан здоров'я, на придатність до проходження військової служби і, в свою ж чергу, встановити їх на військовий облік. Виключенням будуть жінки, які передбачені законом про військовий обов'язок, військову службу. Тобто це одинокі матері, жінки, які перебувають в декретній відпустці, тобто по догляду за дитиною, ну і деякий інший перелік жінок, які в нас працюють.
Як саме ставати на облік, інструкцій поки не мають, каже заступник обласного комісара Андрій Нагорний.
Інформація щодо роз'яснення постановки жінок у 2022 році на військовий облік ще не було. Завдання, то, що визначено там наказом, жінки всі повинні бути взяті на військовий облік до кінця 2022 року. Тобто громадяни, які вперше будуть ставати на облік, вперше вони навіть не мають права, согласно 921 постанови Кабінету міністрів України, штрафуватись.
Наказ, що має збільшити кількість жінок у війську, прийняли 11 жовтня. 17 грудня він вступив в дію. Марина Хурсенко рік на військовому обліку.
Я маю спеціальність юриста. Тут я перебуваю також на цій посаді. Справа в тому, що коли я навчалася в університеті, мої батьки вирішили мене направити на навчання на військову кафедру. А з моменту закінчення військової кафедри я стала на військовий облік як офіцер запасу. Зараз дуже багато жінок перебуває на військовій службі, тому я до цього ставлюсь дуже позитивно.
Починаючи з 2023 року, жінок, які не стануть на військовий облік, штрафуватимуть на суму від 850 гривень, а керівників підприємств за невиконання закону – від 5500 гривень.